Цукерковий безлад. Настя і Макс – це справжні чарівники, які можуть бути будівельниками свого веселого життя. Вони не дають шансу похмурості заглянути в їх віконечко. Вони швидко придумають, як розважитися та зробити день веселішим для себе і батьків. Бувають дні, коли в їх кімнаті вирують яскраві цукрові експерименти. Уявіть собі, кімната повна гарних емоцій, сміху, веселощів, запаху шоколаду та найсмачніших причмокувань. Кімнату, в якій пройшло торнадо, залишивши за собою цукерковий безлад. Хоча ні, в очах дітей кімната стає театром, де обгортки цукерок перетворюються на дивовижні арт-інсталяції. А потім до кімнати заходить мама, суміш детектива та митця, яка сміло вирушає в непередбачувану подорож лабіринтами солодкого хаосу. Потім мама своїм красиво поставленим голосом починає читати монолог та, озброївшись пилососом, вступає в справжню боротьбу з цукровим безладом. З кожним кроком вона відкриває новий розділ археології, виявляючи обгортки в дивовижних та несподіваних місцях. Для дітей спроби боротьби з цим солодким безладом нагадували справжню експедицію, де мама, озброєна пилососом, виявилася справжнім шукачем цукрових скарбів під подушкою своїх дітей. Її вражаючі знахідки включали в себе не тільки стандартні обгортки, але й різні цукрові артефакти, які випадково потрапляли під подушки. Мама із зацікавленістю роздивлялася кожен знайдений скарб, часто вигукуючи: «Ну подивіться, подивіться!» Це була справжня цукеркова війна, де мама, хоч і стримувала посмішку на обличчі, але з повним захопленням, величезною енергією та нестримним сміхом вирушала у битву за порядок в кімнаті своїх дітей.